Підручник з української мови для шостого класу на фронті написав учитель і захисник України з Вінниці Тарас Ткачук на псевдо «Доцент». Торік, двадцять п'ятого лютого, педагог вступив до тероборони, не маючи військового досвіду. Над підручником працював у співавторстві із колегою Анастасією Онатій. У друк пішли перші сорок тисяч примірників цього підручника, які з першого вересня вже надійдуть в українські школи. З нами на зв'язку сам співавтор підручника з української мови, кандидат філологічних наук Тарас Ткачук. Доброго ранку, пане Тарасе.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Тарасе, як взагалі вдалося зараз, перебуваючи на війні, захищаючи нас, писати підручник? Як знайшли час і можливість для цього?
Ну, на, насправді часу і можливості було дуже мало, і е, в таких випадках я завжди кажу, що якби не мій співавтор е, Анастасія Онатій, то, е, мабуть, цей підручник не побачив би світ, тому що левова частка роботи лягла на її плечі, і їй доводилося насправді е, грати основну скрипку, збирати матеріали. І я як міг, так і допомагав, бо я розумів, що ми змушені підготувати цей підручник, оскільки п'ятий клас уже був рекомендований Міністерством освіти і науки і пройшов голосування, і на черзі, зрозуміло, треба було готувати шостий клас, а часу було дуже мало. Відповідно, якщо була вільна хвилинка, треба було її використовувати з користю. Ну, що я і намагався.
Яка, власне, ваша роль у цій роботі? Ви кажете, що значна частина заслуги у тому, що книга ця вийшла, належить все-таки вашій колезі. Ви що робили? Які були ваші функції?
Ну, в мене була норма п'ять вправ на день, і я розумів, що цю норму не можна ніяким чином порушувати. І, відповідно, якщо її перевиконував, для мене це була велика радість. Якщо не довиконував, то зрозуміло, що десь при нагоді треба було довиконати. Тобто, наскільки можна було, я або робив заготовки до вправ, тобто формулювання самі, і коли можна було, десь, коли був інтернет, не, не часто це траплялося, але завантажував тоді на телефон вже проміжні версії і вичитував, записував помилки, відправляв їх смс-ками, відповідно, щоб хоч якось полегшити цю дуже складну справу, тому що ну, реально написати з нуля підручник, новий абсолютно підручник для нової української школи, це дуже складне завдання, і ми розуміли, що за півроку це зробити, ну, можливо, але потрібні надзусилля. І ми дуже тішимося, що нам це вдалося.
СМС-ками ви спілкувалися саме через проблеми зі зв'язком? Чи чому, як це відбувалося?
Ну, смски – це такий спосіб, коли ти відправляєш і коли телефон знаходить мережу, то він автоматично досилає їх, ці смски. І, відповідно, це такий був єдиний спосіб, тому що інтернету, як правило, не було, а якщо десь якийсь зв'язок траплявся, бо глушили нас дуже серйозно, і, відповідно, десь там під якимось там одним з дерев з'являвся зв'язок на, на півгодинки, і, відповідно, якийсь там десь там уночі я намагався вийти десь з бліндажа, підійти до дерева, щоб ці смски дійшли. Відповідно, вправи, як правило, у нас по сімдесят слів, тому що це така велика смска, і, відповідно, були такі маленькі обмеження, але, ну, скажімо, це був такий, на той час це був єдиний спосіб. Ну, з часом, коли нас відводили з позицій, де був нормальний інтернет, ясно, що можна було вже користуватися звичними засобами, меседжером тощо.
Пане Тарасе, як сприймала таку співпрацю з вами ваша співавторка? Наскільки їй було складно і як взагалі комунікували, як цей рік роботи над спільним дітищем, над цим підручником змінив ваші стосунки?
Ну, я мушу сказати, що було дуже складно, і в той час, як я стояв в черзі у військкомат, то Анастасія Онатій вже колотила коктейлі Молотова під Києвом зі своїми знайомими, а потім змушена була покинути рідну домівку і тривалий час жити взагалі в сільській хаті, так само там без зв'язку, без інтернету. І, і про це теж я хочу, щоб знали, тому що це залишається іноді в тіні, коли говорять про автора, який на фронті писав. І тому було, ну, реально дуже важко і, і тривожно, тому що коли я зникав на кілька діб взагалі зв'язку, то вона дуже хвилювалася, переживала, тому що кожен вихід означав, що я міг не повернутися, і це зрозуміло, що було дуже важко всім рідним, і так само було дуже складно для Анастасії. Це вибивало її з колії, і я знаю, і наскільки вона хвилювалася, тому як міг підтримував і, і старався при будь-якій нагоді не, не лише вправи, а підтримував як міг морально, тому що, ну, насправді, підкреслюю, це дуже складна задача, навіть в мирних умовах написати за півроку якісний підручник. А тут в таких умовах, зрозуміло, що ми дуже раді, що він <laughs> нарешті побачить світ. Я ось навіть його тут тримаю біля себе, бо він же є ось такий сигнальний примірник, який ось у нас тут поруч уже п'ятий клас, шостий клас наш, якими ми дуже пишаємося і, і сподіваємося, що вони стануть корисними для наших учителів і, головне, цікавими для дітей, бо ми намагалися зробити їх максимально цікавими, наближеними до сьогодення, включали в них різні сучасні теми про тіктоки, про соцмережі тощо, тощо.
Пане Тарасе, от ви тримаєте зараз в руках ваш підручник.
Скажіть, чи будете сумувати за цією роботою і чи розпочали якийсь, якийсь інший, якийсь інший наступний проект, який, попри непрості умови, все-таки продовжуєте?
Ну, оскільки нова українська школа означає нові програми, то ми чекаємо, коли будуть опубліковані вже програми для сьомих-дев'ятих класів. І е, зрозуміло, що треба починати, починати роботу вже над сьомим класом. Е, відповідно, готуються навчальні матеріали, супутні навчальні матеріали для шостого класу, це робочі зошити. Тобто ця робота, вона насправді йде безперервно, і навіть зараз, коли вже підручник віддали в друк, нам вже треба ж підготувати навчальну програму для учителів, щоб полегшити їхню роботу. Тобто це такий, ну, скажімо, процес, який передбачає не лише написання підручника, а й усіх навчально-методичних матеріалів, які потрібні для учителів, для роботи. Тобто ми хочемо полегшити все-таки цю важку роботу, тому що вчителі так само працюють у надскладних умовах. Ми знаємо про те, як їм доводиться з підвалів виходити так само на зв'язок, як і інтернет зникає. І, відповідно, зараз працюємо над новим проєктом, це електронним підручником, реальним електронним підручником, не просто пі ді еф-варіант, який називають електронним підручником, а інтерактивним електронним підручником. Ми вже зробили для п'ятого класу і зараз якраз почали роботу над шостим класом. І це все складна така марудка робота, тому що українська мова це означає, що треба кожну кому, кожну крапочку видзюбати, там не можна помилитися і не може бути якихось одруківок. Відповідно, відповідальність висока, ну, але що ж, всім складно, всім непросто, і там, де можемо, намагаємося підставити плече і для наших учителів, і для наших дітей. Бо, ну, ось такі важкі часи, що ж, підтягли пояси, йдемо далі.
Дуже коротко, пане Тарасе, у нас буквально одна хвилинка. Як ви вважаєте, вдалося передати цьому підручнику, який вже готовий, власне, той характер тих подій, в яких він був написаний?
Ми, звичайно, намагалися е, зробити все, щоб наш важкий настрій не потрапив у підручник. Тобто ми доклали максимум зусиль, але тема війни десь місцями звучить. Ми згадуємо і про Роману Ратушного, який загинув. Десь там місцями є вправи, в яких я згадую своїх побратимів, Ігоря Їжачка, Юрія Лісника. Відповідно, там ці, ці образи є у цьому підручнику, вони відомі мені, відомі Анастасії, відомі моїм побратимам. І вони вже потрапили, я думаю, хоч так якось їх підтримати, тому що вони далі несуть службу на дуже непростих ділянках. І це автоматично означає, що якось підняти дух і, і, і хлопців, і, відповідно, зберегти все-таки позитивний настрій ми намагалися.
Пане Тарасе, щиро дякуємо за розмову. Успіхів у подальших проєктах. Це був Тарас Ткачук, співавтор підручника з української мови, кандидат філологічних наук.